Друзі, вітаю! Сьогодні бісквітний рулетик без борошна. Ви пам'ятаєте мій традиційний рецепт на одне яйце, одна столова ложка цукру і одна столова ложка борошна. Ну, сьогодні ми беремо мигдалеве борошно, тобто мелені горіхи. Яйця збиваємо з цукром і дрібкою солі до дуже-дуже стійкої світлої піни на високих оборотах. Так, дивіться, друзі, сім хвилин я збивала на високій швидкості, ось така пухкенька маса. Дивіться, я додаю мигдалеве борошно. Внизу напишу в описі, скільки точно пішло. Якщо ви не такий впевнений експериментатор, то ви пополам зробіть борошно, мигдалеве борошно і ще розпушувача трошки, щоб він у вас держався. Ну, я печу просто з десяти років ці бісквітні рулети, і в мене все вдається. Я додала п'ять столових ложок з гіркою, це якраз пакетик стограмовий був. Мені здається, нормально, а потім після випічки я ще подивлюся і все-таки вам точно напишу. Дивіться, воно не тече так, щоб сильно, не пливе, воно держиться кучки, і на листику я буду так його ще вирівнювати. Ось така потрібна консистенція. Духовка включена вже на двісті. І ще, друзі, в мисці ми перемішуємо тако зверху вниз, такими плавними рухами вже нічого не збиваємо, вручну, дуже акуратно, делікатно. І перед тим, як випікати цей рулетик, подивіться на каналі, я вам прикріплю іще декілька, щоб ви точно покроково послухали, подивилися, і точно він у вас вдався. Ось так ще трошки я вирівнюю, ніжніша така піночка, друзі. Хвилиночок на десять в духовку. Готово, друзі, не перепікайте, бо не скрутиться, ви ж розумієте, що буде тоді дуже хрумкий. Трошки опав бисквіт. Так є традиційно, якщо незвичайне борошно, нема розпушувача, то воно може впасти, але нас цікавить смак і користь, а не краса. Переходимо до крему, доки остиває тісто. Тут все також дуже просто, я недавно показувала, прикріплю вам кавовий крем. Ложка крохмалу кукурудзяного, ложка цукру, перемішуємо ретельно з молочком. Заварюємо, робимо густу заварну основу, остужаємо її. І після охолодження заварну основу густеньку ми за два прийоми додаємо до збитого масла. Основний секрет успіху крему, щоб обидві маси були однакової температури і не перевзбивати. Масло збивали інтенсивно, бисквіт інтенсивно, а зараз вже єлі там перемішуємо вінчиком. Крем густий, мало солодкий, друзі. Я ще додавала заварну е, кавову основу. Це таке типу згущене молоко з цукром густеньке. І трохи лимонного соку, щоб пишніший був. Готовий охолоджений коржик ми перевертаємо і крем будемо наносити на ось цю пористу Пористу частину, розумієте? А ця ж буде рівненька, гарненька для прикрашання. Так, друзі, завершуємо, будемо скручувати наш ніжний рулетик. Ще трохи прикрасимо сезонними ягодами. Крему якраз залишилося трошечки. Та й залишимо трохи його в холодильнику стабілізуватися. Якщо вам ця велика порція, наприклад, ви можете частину заморозити і потім взяти з собою кудись ви йдете, їдете, і він потихеньку відтане і не зіпсується. Отже, друзі, дозвольте подякувати моїх терплячих глядачів, які додивляються до завершення відео. Добра здоров'я вам! Всіх благ!